Чому я обожнюю подорожувати? Усе дуже просто, бо подорож – це можливість відволікатися від буденності, це моя терапія, це те, що прикрашає життя. Це можливість набратися незабутніх емоцій та пережитих миттєвостей, які будуть у твоїй пам'яті довгі роки. Це можливість побачити світ під іншим кутом. Подорож – це можливість розтягнути час. Є такий вислів: мандрівники їздять самі по собі, а туристам допомагають туроператори. Так от, я відношуся до категорії мандрівників. Я обожнюю вибирати пейзажні місця і спати в авто чи в наметі, коли ввечері проважаєш сонечко за обрій гір, коли прокидаєшся вранці, а навколо тебе неймовірно гарні краєвиди. Навіть люблю просто їхати в авто, не знаючи, де ти будеш ночувати. Звісно, що є маршрут та план подорожі, але він інколи кардинально змінюється. Буває таке, що де ти будеш ночувати, чи в авто, чи в наметі, в горах, чи в номері готелю. Ні зранку, ні в обід ти не можеш навіть здогадатися. Люблю подорожувати незалежною ні від наявності магазинів, кафе, готелів. Інколи забираєшся у таку глухомань, що там навіть людей рідко коли зустрінеш. Готуєш їсти, ласуєш приготованим, любуєшся пейзажами і поєднуєшся з природою. Мій автомобіль чи мій рюкзак – такий собі хаб, завдяки яким я можу відправитись у будь-яке місце. Під час подорожі харчуватися, знімати відео та заряджати техніку. Спати у більш-менш комфортних, проте пейзажних місцях. Хочу поділитися із вами цитатами відомих людей про їх відношення до подорожей, які мені дуже сподобалися. Але зазначу, що їх зрозуміють лише ті люди, усередині яких є тяга до подорожей. Тож, подорож робить людину скромною. Ви бачите, яке крихітне місце ви займаєте у світі. Тільки про дві речі ми будемо шкодувати на смертному одрі, що мало любили і мало подорожували. Не витрачайте гроші на одяг, витрачайте гроші на подорожі. Яка різниця, скільки років вашим кедам, якщо ви гуляєте в них по Парижу? Єдина подорож, про яку можна пошкодувати, це та, яку ти ще не здійснив. Подорожі вчать більше, ніж що б то не було. Іноді один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж десять років життя вдома. Скільки б не коштувала подорож, враження від неї все одно будуть дорожче. Великі речі трапляються, коли зустрічаються людина і гори. Я щиро дякую вам, мої любі підписники, за те, що ви дивитеся мої відео, та окрема подяка моїм спонсорам.